Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас таке чудове пісочно-листкове печиво, листкове всередині. Дивіться, яке всередині листкове. Ось таке во, таке тут, а пропечене файно, з вишенькою, а зверху таке хрустке безе, і воно виходить разом дуже чудове, просто розпливається в роті. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто. Так, всього нам потрібно кілограм муки. Тут є 500 грам муки, і тут є ще в мене пів кіля муки. Але спочатку пів літру сметани або кислого молока. До нього додаємо чайну лижку амонію і чайну лижку соди. І розмішуємо. Найгаситься. Перетремо ми смалець, пів кіля смальцю і пів кіля муки отут спочатку є. Муку буду додавати. За цей шпатель я вже скільки то пишу. Шпатель мені вдобний, він не є будівельний, я його не будую з нього нічого. Не використовую для будівництва, тільки для перетерки я собі маю муки. Ви можете давати і маргарину, але на смальці саме краще. Це давній рецепт, який на смальці виходить вони найкращі. Ще я добавлю муки. Тут всього має піти кілограм. Сипаємо цю муку на стіл і викладаємо це все з миски і будемо підмішувати. Отаке має бути тісто. Якщо вам ще трошечки треба муки, бо то залежить від яйців, від сметани, яка загуста, зарідка. І ви можете трошки додати. Я вам все напишу під відео, кільки чого пішло. Ось таке м'ягеньке, місимо тісто, кладемо його хоча б на 3 години, а краще на ніч. Я ставлю на ніч. Тепер вечір ставлю на ніч, кладу холод. Ось таке м'ягесеньке, м'ягесеньке має бути, не забите. Тісто має дуже м'ягесеньке бути. Готуємо бізе. Вливаємо сюди 4 білка, додаємо щіпку солі і збиваємо до рихлого снігу. Всипаємо 200 грам цукру потрошку.
Додаємо чайну ложку лимонного соку. І збиваємо білки до стійкої піни. Збили ми такий бізе, вже таке ми збили. Наше тісто відстоялося. От тепер ми будемо його ділити. Ось я маю і такий шпатель, не лише такий, маю багато. А то шпатель, шпатель. І ділимо ми на половину. Будемо розтачувати одну половину тіста. Будемо вирізати ось таким, тепер такі печенька. Ось таку. Тепер ми беремо по чайній ложці оцей бізе і будемо отако розмащувати навколо тут. Посередині кладемо, у мене морожень, вишеньку морожену, і будемо, я отак посікла горіхи собі отако дрібніше, і навколо будемо отак обкладати горішка. Горішки я не смажила, бо вони будуть у духовці випікатися і вони будуть підсмажуватися. Можете дрібніше, але я хочу, аби так було геть крупніше. І отак даєте собі горішків. Так само формуєте знову, даєте чайну ложку цього бізе. Даєте вишеньку посередині і навколо обсипаємо горішка.
І так наформуємо всі горішки, і то те печенька. Ось такі у нас печенька. І ми будемо випікати їх при 170 градусах 25 хвилин. Ось таке виходить у нас печиво. Таке. Ось ми тут його поскладаємо. Ось таке делікатне, таке давне, дуже таке святкове і дуже гарне. Ось. Печемо, багато його досить виходить. Ви можете печи і половину порції, ви можете печи і таку цілу порцію. Стільки вам. Ну, печиво дуже, дуже. Ось таке, дивіться, таке гарне святкове виходить печиво. Ось тільки печива цього у нас вийшло такого чудового. Ось дивіться, яке чудове, файне розсипчасте печиво, зверху бізе. От, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось таке печиво, це ще гаряче, то ще одна партія печеться. Я вам оцього такого покажу, яке воно всередині. Дивіться, яке воно розсипчасте, яке воно дуже таке листкове, таке просто дуже, дуже класне, таке смачнюще. Просто у роті розпливається. Розпливається просто в роті. Чудове таке печиво. Дуже, дуже, дуже чудове, таке гарне, з горішками, пропечене. Ось таке. Дуже класне, з безе хрустким. До зустрічі! Печиво ще з початку 80-х років, як я готувала, то те пальчики від мами на тій основі, і готується і таке печиво, лише це печиво без дріжджі, і дуже, дуже файно. Вистачає того стільки, пішов весь цей безе, оце все, що ми били, якраз така порція дуже, дуже класного, чудового печива. Ось таке чудове. Дуже таке печиво, я вам не можу розказати. Це ще з давніх моїх переписів печиво. Оце во таке. Так що готуйте.